Всім добрий ранок. Сьогодні плануємо посадити ми картоплю, вже її наготовили. Винесли, правда, із погреба тільки сьогодні. Якось планували, що раніше, що думаємо, наготовимо. Як старші люди говорять, що прогрілася б. Так у нас і не хотіли і не дав хотій. Цього року посадимо два сорти картоплі. У нас в минулому році була от тільки отака берніна, біла картопля. Це нам Руслан її давав, а цього року порадив, дав нам також отакої. Це Санібель, вона така рання картопля. Подивимось. Ну, ця сподобалась. Тут, бачите, вона видно зразу, вона погріб просто так трошки, які зразу в її грубі ростки виходять. Що, наприклад, отут, отут. Бо буває так, часом такі, а можливо, хіба що у нас не густо лежала вона. Тому що засік такі великі, бувають такі, як ниточки. А тут, бачите, вона вся отака. Які такі більші подломуються, то нічого страшного. Попробуємо. Там Леся каже, візьми ножа, розріжемо, подивимось, того що він нам осінню ще дав, то ми так і не знаємо, яка вона всередині. Мабуть, ота жовтіша, да?
А ну давай ще тут.
Зараз зробимо таку невеличку дегустацію.
О, це теж що?
Ні, примерно однакові вони йдуть. Не такі, як то часом буває, що вже як жовток, але і не, не біла. Так, це сюди. І це сюди. Можливо, там трошки останеться, то батькам, якщо не вистачить, то їм віддамо. Того, що оцю берніну картоплю, то ми всю насінну ми батькам віддали. Вони також захотіли поміняти.
А як там останеться, то на городі потім посадимо сюди.
Ой, який мішочок важкий. Батьки сажають у двох місцях, там соток десять, де ми будемо садити, і біля хати, можливо, соток п'ять буде їх. п'ятнадцять. Ну, у нас небагато, у нас оце і все. Чи, можливо, зав'язати. А нащо в'язати, як треба її там розв'язувати знову буде. Отак. Санібель. Коли грузив картоплю, згадали, знаєте, така історія. Це був рік, можливо, дві тисячі п'ятий, можливо, трошки раніше, я так пригадую. Приїхав якраз у такий сезон, коли картоплю сажають нас брат з Харківської області, виходить мій дворідний брат.
Харківська область, Валківський район, село Баранове, як я не помиляюсь. Ну і каже, я вам допоможу посадити, поїдемо разом всі посадимо. Першу хуру нагрузили, там жіночки вирішують, кажуть, що зараз поїдемо пару ділянок посадимо, потім вернемось, пообідаємо і поїдемо далі садити. Він дивиться на цю хуру картоплі, там було мішки, можливо, двадцять п'ять так нагружено, каже, що ми не справимось. А він тоді ще раніше ніколи не бачив. Ну, можливо, там де й бачив так, але не знав, що, якби, що ми під коні сажаємо, а в їх під лопату. Наприклад, коли ми вимірюємо, наприклад, на посадку йде сорок мішків картоплі, то вони так відерцями вимірюють. Наприклад, там сорок відерець посадили, чи ще скільки. То коли почали садити, то кажуть, якби так мож-, можна садити, бо під лопату набагато довше виходить. То така, якось, знаєте, історія згадалась. А тоді ще, до речі, ну, чоботи, всі, всі ж виходять, резинові чоботи надівають. Якось у всіх було, а таких запасних не було. Якісь знайшли йому такі старіші. А там, як зараз пам'ятаю, така решотка, зараз такі немає чобіт, там треба було усілку ставити, там така решотка, де вже я шукаю там чоботи, витрушую всередині. Він каже, нічого, буде масаж, <laughs> такі на п'ятки. То коли там посадили, а тоді садили, можливо, соток сорок-п'ятдесят, так. Посадили, то каже, масаж це добре, але треба його в міру, знаєте, коли походив цілий день.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже Коля картоплю загрузив, зараз будемо скоро виїжджати. Осінню, коли ми копали нашу картоплю Берніну, то нас запитували, яка вона в приготуванні. Ну, то ми тоді ще не знали, але вже протягом зими вже ми її і варили, і жарили, то вже можемо сказати, що вона така, щоб розсипатися, то не розсипається, але нам дуже сподобалась, то ми вже будемо її завжди садити. Дуже хлопці люблять, коли картоплю фрі жаримо, так вона гарно тримає форму і така жовта, але на томаш трошки більше вару часу, ніж ту, що ми попередніми роками <laughs> готували, правда, Коля? Та наша вона така була більш скоріше готувалась, але на смак не дуже смачна. Кажу на Колю, щось наші бички мовчать, ідемо заглянемо, що вони. Зранку то вже молочка попили. Нам не вгодиш. Той, що коло бичків там один, то все скучає.
О, злякав.
Злякавшись, він так задримав. Зараз мовчать, але вже ближче до вечора, то ми стараємося тут не браскать, щоб вже скоріше вода нагрілася, щоб погодувати пра бички.
Сильно маловато.
Сіна зараз ми підложимо, бо поки поїдемо на поле, то, то вже буде пусто. Йдемо.
Вроді ми нічого не забули. Ну от і все, вже загрузили, зараз будемо будемо виїжджати. А обідаємо кого?
І нам разом посадимо.
Вас чи в нас?
Е, Садимо разом, обідає кожен в себе.
Отак і живемо.
Обідає кожен в себе, да, да.
То вас, то вас виходить більше, як у нас.
Ну, а воно порівняється там.
Правда, сажал, сажалка ваша, те ваше.
Ну, це наше саджаночка, воно, ну, картоплі.
Так, добре, добре орело.
Раніше то ми раніше садили, а зараз то вже така погода була тиждень холодна, то посадимо вже у, у теплу землю, так.
Якраз просто помішав сніг.
Так. Бач, що робить собачка.
Собачки кусаються.
Ну, ну, ну. То їдьте з Богом помаленьку, а там уже будете.
Добре, ви жарте котлети. Приїхали вже на поле, зараз поставлю рало, поміняю. Бо тут, бачите, ставиться такий пристрій, щоб воза можна було втягати, нічого там не придумувати. Його, його недовго на, на одному болті кріпиться і все. І будемо садити. А так взагалі садити воно недовго, швидко, радки на шістдесят. Так обично сажу, то виходить четверта понижена передача. Отак. Глянемо, як чи не буде забивати. Бо там трохи гною було багато заорано. Але думаю, фреза його перемолола, то нічого. Ось так. Ну от і все, пробуємо. Тут, знаєте, наш овес посіяний, там ще до морозів, до снігу, то щось не видно його ще. Я думав, що вже, можливо, має сходити. А то ти глянув, да? Ага, ну да, є. О, добре.
Добре, що не змерз.
Хай росте. Можливо, і добре, що перележав отой мороз в землі. А то таке поле, бачите, як пушок.
Може, Коля, давай Що Санібель з краю, щоб знати. А потім вже всю на город нашу.
То у нас, у нас просто наша буде з тої сторони. А треба починати від сусіда, отут. Нам в останню чергу може ще місця не хватить.
Дивись, щоб була б тая біла твоя.
Нам зразу на мішок мішки.
Все,
А в сітках яка?
як там разом.
Вже будемо починати садити, щоб все добре у нас вийшло з Богом, щоб була погода і картопля наросла.
Я стану туди.
Ну от і все, бачите, отак воно в нас виходить. В принципі, все добре. То ми його фрезою проходили, можливо, днів, днів десять тому, це ще перед морозами. То, знаєте, були борони, можна було б ще боронами за день-два до картоплі. Тут ниточки багато появилось зілля наше. Аж земля біла. За зиму потрібно буде змайструвати, саме вологу закрити, добре були борони, щоб культиватором там його не, не вимилять. А так нічого. Черв'ячки водяться, значить все добре. Гною заорали трохи. О, можна на рибу можна йти. Ну. Росада. Ну нічого.
І куди треба сіяти?
Ну нічого, ну. Зараз глянемо, як картопля лежить. Все, бачите, лежала. По-моєму, добре по глибині.
Овес проростає, а в одному місці щось трошки так зверху вже позеленів. Зараз заглянемо. Набагато гарніше вже видно, що посходив.
Ну.
І разом сіявся. Ні, Коля, з цієї сторони то видно, що зеленіє в ту сторону. То від дороги так слабше, що чорне поле.
Якраз добре зараз те поле, хай собі росте.
Зараз тепло таке. То само рости, хай сходить. Добре, що не померз. А то ми <laughs> скільки днів був мороз, тільки думали за цей овес. Картоплю вже посадили, хай росте, будемо разом обробляти, Коля, разом збирати.
Ну.
Зараз хлопці воза причіплять. Переїдемо ще на поле.
Ще, здається, ніякого року так зілля багато не було.
Багато зілля. То добре, що воно зверху зараз посохне.
Думаєш, що все зійшло?
Ну, я думаю, що не все зійшло, <laughs> але якась частина посохне. То так не може, щоб все, Коля, посохло і все. То добре, як зілля росте. То й картопля виросте, бо вже якщо зілля не буде, то вже все.
Так, так. Все, поїхали.
Поїхали. Воза причіплюєте? Ще осталось трохи,
Біля хати висадимо.
то біля хати посадите зразу. Зараз ще посадимо декілька рядків у батьків на городі, можливо, шість. Вже Коля заїхав.
Вам родителі землі привезли.
Давай, давай, Коля, так.
Родючій землі привезли.
Ну.
Разом з добривом.
Вітаранці.
У нас тут теж родюча коло хати.
Ну так.
Коло хати теж родюча.
Гарна. А де дід Гриць той наш? Коля, бачиш дорожку, дід протоптав? Дорожку бачиш, дід протоптав.
Там позначено, куди їхати.
Ну. <laughs>
Є, ну, я б наложив.
Може, шість, ряд- шість рядочків посадимо.
І сусіду з тієї сторони теж посадять. Не знаю, скільки разом так.
Там десь у нас, мабуть, двадцять два радочки буде. В кінці двадцять один, двадцять два треба, щоб вже було.
Тут до розори половина буде, да?
Ну.
Непоганий у вас апетит.
Як?
Апетит непоганий у вас.
Чого?
Багато?
Чого багато? До, до половини називається.
А, ви два росте. Я бачу, там горбики менші.
А, менше, бо то не така земля, то панюки дає.
Ну.
Може і добре.
То добре.
Добре, ну.
Може і того, ще й, ще й мало, чи ні?
Глибокувато. Ні, воно так і є, вона під верхом садить.
А заміть, Коля, зілля нема тут?
Де зілля нема?
Ну там.
Тут зілля скільки хоч буде.
Зараз поки що там, що то я фрезою пройшов моднів десь назад. Де воно таке, як увес.
Де?
Посходив там, за лодищем.
А?
Ну таке маленьке все воно.
Вже сходило, так?
Зілля, да. Аж земля біла.
А ці?
Гноєць привез зілля.
То тут видно, що ж там. Що бабіне, а то невестіне.
У їх по отдельності.
Подільності.
Ну, хто їм вистачить?
Це трохи то того.
Парники по окремості у вас.
Все, да-да, отдельно.
Да, вони.
Все бабове, то дідове, а то їхнє.
А то дідове, то бабине.
Е, дві, дві сім'ї, що ти хочеш?
Ну, <laughs> все бабине. Тут цибулька треба вже відкрити, все бабине.
Все, все бабове, да.
Де то вже вся у вас буде?
Ні, ні, ще буде там.
Е, зараз як почне того.
Ну, садить то баб.
Що, все, Толя? Так, зараз, зараз ще два радки посадимо і все буде. Бачимо.
Їхати, бо там знов є.
Питається в задачці.
От, пів ще буде.
Хай буде. У вас теж всяке червоне і біле.
Всяке таке.
Зараз посадимо ще дядьку Грицу сусіду. Хай їдять картопельку. Картопелька то добре, коли є картопелька і кабанчик, треба, щоб були б. Що, знаєте, якось цього року трохи глазомір у мене збитий. Радки криваті виходять.
Що, криві є?
Часом буває такі вдадуться як струна, а часом буває, що треба з боку з цієї сторони показувати.
Я вже буду їхати додому, а Коля буде садити. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!